Александр Демидович, э, Александр Васильевич, скажите, пожалуйста, некоторые политические и громадские деятели сейчас говорят о том, чтобы полтавчане и, и шли на выборы, но портили э, бюллетени, то есть либо две галочки ставили, ну, каким-то образом показать свою какую-то нейтральную позицию, либо против обоих. Как вы к этому относитесь?
Ні, ну я не розумію таких підходів, тому е, всі ці речі це від лукавого. Е, тому я при- при- всіх запрошую прийти на вибори і зробити свій вибір.
Жестко определенно, и тот или тот. Правильно я понимаю?
Ну, кожен має своє, сьогодні ж я агітувати не буду, сьогодні це не, не, не зовсім буде гідно з моєї точки зору. А прийти і проголосувати, я думаю, що це сьогодні, е, так скажемо, обов'язок кожного громадянина, якщо він займає громадянську активну позицію. Якщо він сьогодні є люмпеном, який просто лежить на дивані і думає, що за нього хтось зробить, тільки потім кожен раз має претензії до влади з тим, що вона йому повинна організувати його життя, його, так скажемо, благополуччя і так далі, і так далі. Тому таке моє відношення.
Спасибо.